Я вітаю вас, мої дорогенькі, на моєму ютуб-каналі. Я Ірина, і це неймовірний світ Таро. Ви знаєте, я читаю коментарі з відео, що зробила влада для врятування цивільних, які постраждали від теракту Каховської ГЕС. Дивіться, і дуже багато людей відгукнулися, і є такі цікаві, що зробила влада для того, щоб запобігти аварію на ГЕС. Всі ми знаємо, що влада знала, всі ми знаємо, що навіть Зеленський виступав і казав, що замінували. Ось, але влада нічого не зробила, не підготувала населення, так само, як і не підготувала населення до вторгнення, хоча влада теж все знала. Дивіться, ще одне коментар. Наша розвідка все знала. Кажуть, і що? Думаю, що брешуть. Якби бачили і знали, то чому знов-таки не готували населення, щоб заздалегідь попередити і врятувати? Ви знаєте, я задам трошки інше питання. Я слухала нещодавно, декілька днів назад, на жаль, я не пам'ятаю зараз, хто це був, тому що там було багато різних виступів. І хтось один сказав, що складається таке враження, що Зеленський робить все можливе, щоб і війна, навіть той Бахмут, як його фортецею називали, так? А це український провал Іванович конкретний, тому що там загинули дуже багато людей. Я не хочу зараз дивитися на картах, кого більше, москалів чи наших. Ось, але дуже багато наших там загинуло. Все це замовчується. І цей репортер, чи кореспондент, чи журналіст, скажімо так, та людина, яка це сказала, каже, що в нього таке враження, що Зеленський все робить навіть з цією Каховською ГЕС. Як він виразився? Зараз я спробую це сформулювати не точно. Ніби він робить, щоб масштаби були дуже великі, щоб дуже багато допомоги йшло. Фінансової. Розумієте? Він робить, от бачите, я казав, я казав, ось складається таке враження. Давайте подивимося, що скажуть карти. Звичайно, я таке відео, напевно, і не виставлю публічно, а для спонсорів каналу, тому що люди, на жаль, залишаються все ще в темряві. І так, давайте подивимося, чи дійсно правду сказав той блогер чи кореспондент, чи журналіст. І так, що Зеленський дійсно робить все для того, щоб потім бабло збирати. Ось як я скажу. Ну, тут явні маніпуляції йдуть на свою користь. Тут ідуть, дивіться, як карти показують. Це його натура. Ось це є, зараз я ще подивлюсь, що на дні у нас диявол. Ну, про що ще можна говорити? Це натура, диявол з магом, диявол з фортуною. Це всі диявол з сімкою кубків. Розумієте, ось цю карту взяти ось так. Це не просто натура його, це його частина життя. До речі, той журналіст ще сказав, що таке враження, що він продовжує грати в серіал, що для нього це нереальність. Ми вже говорили, що він щось приймає. Зараз я в цьому відео не хочу говорити, а вдруг я щось передумаю і на публіку кину це відео. Тому ми про це говорити не будемо. Хто хоче, бере собі абонемент і дивиться відео в закритому доступі. Дивіться, тут настільки карти чітко показують натуру Зеленської до публіки, до маніпуляцій емоційним станом людей. Ось це, ці дві карти говорять про емоційну маніпуляцію людьми. Ось, і висвітлювання цього на світ. Так, і він дійсно ось з цих всіх трагедій зробити користь. Користь, тепер зараз ми єдине подивимося, користь для себе чи для держави. Ну, для держави так, але тут, знаєте, і для себе. Тут користь для себе, зараз я тут докладу. Для себе особисто. Ви знаєте, це заробляння, вибачте мені, от так і кажу, як є, заробляння, конкретне заробляння грошей на війні. Вибивання. Ось ця карта навіть говорить, вибивання грошей на війні. Тобто заробляє наша влада, конкретно скажу те, як є, заробляє немаленькі гроші на війні. Хоча і посил іде на державу, на відбудову держави, на підтримання держави. Ось, домовленості йдуть на державу, але тут заробляння конкретно на чорну йде, щоб ви розуміли.
Невже він не розуміє, що він робить? Це все сознательно чи як це йде? Ну, гроші, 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 гроші. Робить з себе жертву і все робить для того, щоб гроші. В нього, ви знаєте, ну от я скажу так, як є. На першому місці гроші, жертва. Ідея така. Це ідея, щоб якось виуджувати емоційність, все на емоціях. Ви знаєте, це ще незріле ставлення до країни. Ще раз перевіримо дещо. Його любов до України, наскільки вона, вірніше, не до України. Україну він може любити, до українського народу. Дивіться, ця любов щось приховує. Щось приховує ось тут. Дивіться, гроші, король цих монет, плюс в нього не віра, у нього не та віра. В нього не та віра. Тому і два мечі. На любов іде два мечі. Як я сказала, у мене таке відчуття, саму Україну він любить, так? Але, вибачте, йому народ України якось, ну, вони не по його вірі. Тут у нас іде єрофант, жрець, не та віра. Не та віра, тут бабло. На жаль, тут гроші йдуть. Правильно я зрозуміла? Правильно я зрозуміла. Все я правильно зрозуміла. Нещирість до українського народу. Те, що він говорить, що йому болить, там, чи ще щось, хтось каже, плаче він ночами, да-да, плаче. Ось. Щиро дякую вам, мої дорогі. Я сподіваюся, ви зрозуміли цей розклад. Я для себе зрозуміла конкретний серіал «Санта-Барбара» для виуджування у світу грошей. І чим більше. І заробляння тут конкретно, настільки конкретно вибивання, прямо вибивання. Ось ці три карти показують. Вибивання у світу грошей, на вибивання на війні. А ми всі знаємо, що забрали 30 тисяч чи скільки премій від військових. Тепер військові лікуються за свій рахунок, поранені так само.
На кінець-то вибивають 30 днів, наскільки я розумію. Деякі депутати, я зараз не згадаю, яка саме партія. Ось, мені все рівно, яка партія. Головне, щоб робили щось хороше. Не в назві справа, хоча треба знати, яка партія. Просто не хочу зараз помилитися. Ось. І вибивають зараз 30 днів відпустки для військових. Тепер тільки залишилося за президентом. Можливо, зроблю сьогодні ще розклад. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.